Сьогодні у нас в гостях начальник відділу держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Подільського районного управління Наталія Димкова. Доброго дня. І говорити сьогодні ми будемо про холеру. Звичайно, дуже багато людей ще пам'ятають, що в нас були епідемії холери, які забирали дуже багато життів. То що ж таке холера? Розкажіть нам, будь ласка, про це.
Ну, холера – це гостра діарейна інфекція, яка викликається при вживанні інфікованої води або харчових продуктів, де знаходиться холерний вібріон, саме токсигенний штам. Холера передається фекально-оральним шляхом.
Коли вона у нас реєструвалася?
Реєструвалася холера, ну, по Україні, якщо брати, да, то це був останні випадки були в 2011 році в Маріуполі. Тоді захворіло 33 людини, і це було захворювання, пов'язане із вживанням саме риби. І тоді теж проводились заходи. Не дивлячись на те, що да, вона, ну, слава Богу, не реєструється холера кожного року, але заходи, моніторинг проводяться щорічно, тому що зараз в умовах війни, військового стану, десь там відсутнє водопостачання, відсутні різні аварії на мережах, так само каналізаційних мережах, плюс міграція населення, все це може призводити до того, що можливі завізні випадки холери. Тому заходи потрібно проводити і бути на поготові.
Які існують шляхи передачі холери?
Ну, основний такий провідний шлях передачі – це водний шлях. І це є основний шлях, як можна заразитися, да, якщо у воду потрапляє холерний вібріон, саме токсигенний штам. І в воді у нас рибки, да, плавають. Ну, цей холерний вібріон можуть заковтувати саме риби, молюски, там різні морські жителі. І таким чином вони інфікуються, і в їх організмі холерний вібріон ну, живе до 2-3 місяців. Таким чином, наприклад, уже при виловлюванні такої риби, да, теж якщо риба пройшла недостатню термічну обробку, відбувається інфікування вже самої людини. І якби джерело інфекції, да, при холері це є хвора людина. Ще який шлях передачі може бути, це через продукти харчування. Я вже сказала, що це може бути риба, недостатньо термічно оброблені морепродукти. Також це може бути ну, овочі, фрукти, які помиті цією забрудненою водою. І третій шлях передачі – це контактно-побутовий, тобто вже через предмети побуту.
Скільки, який період часу збудник зберігається в навколишньому середовищі?
Збудник, він достатньо довго зберігається в навколишньому середовищі. Да? От якщо це контактно-побутовий шлях передачі на предметах, він до 2-5 днів може знаходитися. І таким чином, Люди інфікуються. Далі в воді достатньо довго теж, тому що, от я вже казала, в організмі риб це до 2-3 місяців. І достатньо, ну, швидко гине якщо діє на нього сонячне світло, якщо, наприклад, це якісь фрукти, овочі, да, на сонці знаходяться, политі цією водою, яка містить холерний вібріон, то через 8 годин аж він гине. А взагалі кипятіння достатньо швидко його знешкоджує. Через одну хвилину кипятіння вібріон гине. І також він чутливий до дезінфікуючих засобів.
Розкажіть, будь ласка, про клініку захворювання.
Ну, клініку холери не сплутаєш ні з яким іншим гострим кишковим захворюванням, тому що вона є гостро дуже розпочинається це захворювання раптово. Взагалі інкубаційний період, да, почнемо з того, що це від появи, від інфікування і до появи захворювання до 5 днів, але в основному це 1-2 дні, тобто через вже 1-2 дні вже можуть бути прояви захворювання. І починається раптово з дуже рясної діареї. При цьому випорожнення дуже часті. Вони спочатку такі у вигляді якби пластинчасті такі, ну, випорожнення, а потім вже набувають, як то кажуть, по клініці, да, так, в вигляді рисового відвару. Але вже виділення, випорожнення, вони втрачають каловий характер, вони просто білого, такого рисового кольору з людини просто ллється. Як правило, температура не підвищується, навпаки, якщо вже йде різке зневоднення, то знижується. І як ми, да, по клініці, ну, якщо це запущені випадки, да, то це зневоднення, знижується тонус шкіри, починаються судоми і так далі. Холера дуже небезпечна в тому плані, що оце різке зневоднення дуже швидко може призвести до смерті, і за добу людина може померти. От чому от зараз же реєструється там в країнах Африки, в Індії холера. І от просто коли надають допомогу цим людям, просто підходять до людини, яка лежить, і капають, просто ставлять там на що-небудь ті системи з рідиною і всім підряд капають. Це якби основний такий метод лікування – наповнення рідиною, тому що дуже велике зневоднення. Така клініка.
Що потрібно знати, аби не захворіти?
Ну, повертаємось знову ж таки до дотримання гігієни. Пам'ятаємо, що руки завжди треба мити, особливо якщо у вас є хворий, да, з гострою кишковою інфекцією в вогнищі вдома, то, ну і взагалі завжди миття рук з милом протягом 20-30 секунд, не просто там, а є спеціальна техніка миття рук, бажано, щоб кожен її вивчив. Звісно, так як Водний шлях передачі, ми вживаємо тільки безпечну воду. Якщо немає води, да, там якісь проблеми з водопостачанням, якісь аварії, тоді вода бутильована. Вода тільки з перевірених джерел. І, наприклад, в умовах, да, в польових умовах, що це може бути. Зараз, ну, от є такі таблетки різноманітні, хлорвмісні, і таким чином воду от можна одразу дезінфікувати. Да, якщо вода невідомо з якого вона, тобто неможливо її дослідити, а вода потрібна, то це знезараження, кипятіння цієї води, і тільки після цього її можна вживати. Також для миття овочів, фруктів теж використовувати воду перевірену, не використовувати, звісно, харчові продукти, які викликають сумніви у людей. На морі, да, зараз от почався у нас пляжний сезон, відкриваються пляжі, і не заковтувати воду, тому що періодично, ну, моніторинг проводиться за холерним вібріоном, і от на пляжах в Одесі, ну, виділяються НАК-вібріони, так називаються вони, да, вони холероподібні, але не токсигенні, але вони можуть викликати гострі кишкові інфекції. Ну, не холеру саму, а саме гострі кишкові. І тому воду не ковтаємо, не купуємо, часто дуже ходять, да, на морі, рибку продають, там вялену, а це якби, якщо риба, морепродукти недостатньо термічно оброблені, то це, якщо там туди потрапить цей збудник, то може послужити джерелом. Тому не купляємо рибу, там рачки якісь там, все це у невідомих людей, в невідомих, неперевірених місцях.
Які додаткові заходи у нас проводяться для попередження такого важкого захворювання, як холера?
Да, хоча у нас і не, слава Богу, не реєструються випадки, але завжди ми на поготові. Кожного року заходи проводяться, починаючи з першого от сезон, да, з 1.06 по 1.10 цей період проводиться моніторинг за холерним вібріоном. Центр громадського здоров'я проводить такі дослідження. Вони відбирають воду з морів, річок, в зонах рекреації, там, де люди відпочивають. Також відбирається вода стічна, наприклад, ну, до очистки на водоочисних спорудах. Відбирається вода інфекційних стаціонарів теж. І всі хворі, які потрапляють в лікарню з гострою кишковою інфекцією, у яких є діарея, вони також обстежуються на холеру. Тож, враховуючи умови військового стану і не завжди наявності перевіреної питної води, аваріях на системах водопостачання, на каналізаційних мережах, міграції населення, пам'ятаємо, що Холера може виникнути, і дотримуємося всіх профілактичних заходів. При виникненні будь-яких проявів гострих кишкових інфекцій обов'язково необхідно звертатися до лікаря.
Дякую вам за повні і змістовні відповіді. А я нагадую нашим телеглядачам, що з нами була сьогодні начальник відділу держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Подільського районного управління Наталія Димкова. І говорили ми сьогодні про таке важке захворювання, як холера.